Коли немає світла, немає натхнення щось робити. Але коли світло з'являється, в голову приходять ідеї. Наприклад, зараз я розкрию вам секрет, чому ефект стрілки буває такий різний, і поділюсь своїми улюбленими ельками для створення цього ефекту. По-перше, ви маєте розуміти, що є два фактори, які впливають на стрілку. Перше – це густина вій, напрям їхнього росту і ширина міжвійкового кроку. І тут вам вже набридло слухати, ви хочете переключитись, але чекайте, я не закінчила, бо є ще друге. Це вигин L, це про кут нахилу і про довжину ніжки. Для прикладу я показую вам вісім ельок, деякі між собою трохи схожі, інші досить відмінні.
А інші.
Це все десята довжина вій, але різні бренди.
О Боже, чому вони такі різні? Ну, бо скільки виробників, стільки й уявлень, як саме має виглядати та сама елька.
Зверніть увагу на кут нахилу. Він може бути різкішим або плавнішим. Цей самий кут може бути ламаним, як у Шарліз, або пологим, як в інших брендах. Довжина ніжки також різниця, інколи вона досить довга, як у iBeauty, або середня, як в Alias чи Unreal, чи коротка, як в Lash Kaif, Effect, Wilmy і Охочі. Особисто мої улюблені бренди для створення стрілки – це Wilmy, Effect і Охочі. І зараз для прикладу я покажу роботи з ними.
Mm.